Добрий вечір, друзі. Ось у наших мамочок вилупились перші малятка. Ось такі у нас у наших лебедяків. Ну це не перші, перші були у нас в інкубаторі. А оце вони отакі маленькі вже бігають, щось крапиву тут шкубуть. Да? А вон прийшли друзі їхні, а воно ще одна сидить. Вони теж починають лупитися. Ось такі вони маленькі наші, да? Ось так він травку там вже щось щупає. Вона тут сіла, отак оце і висиділа їх. Зараз буду пробувати її піднімати, подивитися, може там у неї ще хтось є. Оцей мамочки нашої першої. От такі діла. Там лебедяки наші ходять. Що там? Лебеді? Все добре? От такі діла. Всім гарного вечора, дня. Всіх благ.